Астрономи ототожнили десятки зоряних потоків із Геєю. Галактична археологія, як Гея розкриває таємниці знищених галактик. Наше розуміння чумацького шляху постійно змінюється. Ще кілька років тому ми бачили його як відносно статичну структуру, що обертається навколо центру і складається із зірок, газу та пилу. Але завдяки сучасним астрономічним спостереженням, зокрема місії Gaia Європейського космічного агентства, ESA, ця картина зазнає радикальних змін. Недавнє відкриття, про яке повідомили в науковому співтоваристві, ідентифікація майже сотні зоряних потоків, пов'язаних із кульовими скупченнями, є яскравим прикладом цього процесу. Це відкриття не просто збільшує кількість відомих нам галактичних структур, це відкриває вікно в минуле нашої галактики, даючи нам змогу зазирнути в епоху, коли чумацький шлях активно поглинав інші галактики. Що таке зоряні потоки і чому вони важливі? Уявіть собі гігантський космічний килим, зітканий із зірок, газу та пилу. Цей килим – наша галактика. А тепер уявіть, що маленькі шматочки сміття, залишки інших, менших галактик, які були розірвані силою тяжіння чумацького шляху, випадково падають на цей килимок. Ці уламки є зоряними потоками. Це тонкі витягнуті структури, що складаються із зірок, що рухаються з однаковими швидкостями та хімічним складом. Відкриття зоряних потоків схоже на археологічні розкопки в космосі. Вивчаючи їх, ми можемо дізнатися про минуле нашої галактики, які галактики вона поглинула, як відбувалися ці процеси поглинання і як вони вплинули на еволюцію чумацького шляху. Гая – революція у вивченні зоряних потоків. До Геї вивчення зоряних потоків було надзвичайно складним завданням. Попередні спостереження були обмежені низькою роздільною здатністю та чутливістю, що ускладнювало виявлення тонких і нечітких структур. Гая з її неймовірно точними вимірюваннями положення та швидкості мільйонів зірок зробила революцію в галузі. Дані Гая дозволяють астрономам створювати 3D карти зірок, виявляючи тонкі відмінності в їх русі. Саме це дозволило Інтянь Ченю та його колегам з Мічиганського університету розробити алгоритм StarStream, який автоматично виявляє зоряні потоки. Цей алгоритм, як підкреслюють автори, є потужним інструментом для виявлення потоків, які могли бути пропущені попередніми методами. StarStream Discovery – подвоєння кількості відомих потоків. Результати роботи Ченга та його команди вражають. Вони ідентифікували 34 потоки високої якості та 53 потоки низької якості, що загалом подвоїло кількість відомих зоряних потоків, пов'язаних із кульовими скупченнями. Це величезне досягнення, яке значно покращує наше розуміння структури та еволюції чумацького шляху.
Але найцікавіше – різноманітність виявлених потоків. Автори відзначають, що багато з них не збігаються з орбітами своїх предків, деякі широкі або короткі, а одна, NGC 4147, має майже круглу форму. Це суперечить загально прийнятій думці про те, що зоряні потоки є тонкими витягнутими структурами, і підкреслює складність процесів, які відбуваються під час знищення галактик. Швидкість втрати маси кульовими скупченнями, що говорять нам нові дані. Вивчення швидкості втрати маси кульовими скупченнями, попередниками виявлених потоків, також дає цінну інформацію. В середньому швидкість втрати маси коливається від 1,0 до 100 мас Сонця за мільйон років. Хоча автори не виявили сильної кореляції між швидкістю втрати маси та іншими властивостями кульових скупчень, це відкриття може послужити відправною точкою для подальших досліджень. Що це означає для нас? Це свідчить про те, що кульові скупчення активно втрачають масу протягом свого життя, процес, який може бути пов'язаний з їх еволюцією та взаємодією з галактикою. Можливо, більш детальний аналіз швидкості втрати маси в поєднанні з іншими параметрами кульових скупчень дозволить виявити закономірності і зрозуміти, які фактори впливають на цей процес. Особистий погляд, галактика калейдоскоп. Для мене, як для людини, яка захоплюється астрономією, це відкриття є справжнім дивом. Уявіть, що ми дивимося на величезний галактичний калейдоскоп, де кожен фрагмент є залишком знищеної галактики. І Гая дозволяє нам побачити ці фрагменти в безпрецедентних деталях. Що мене найбільше вражає? Це усвідомлення того, що наша галактика не статична структура, а динамічна система, яка постійно змінюється, поглинаючи інші галактики та інтегруючи їх у свою структуру. Ми, як люди, є частиною цієї динамічної системи, і наша доля нерозривно пов'язана з еволюцією чумацького шляху. Перспективи на майбутнє, що попереду. Відкриття майже сотні зоряних потоків – це лише початок. У майбутньому буде ще більше захоплюючих відкриттів, оскільки Гая продовжує працювати та розробляти нові методи аналізу даних. Які питання залишилися без відповіді? Які ще галактики були поглинені чумацьким шляхом? Як поглинання галактик вплинуло на структуру та еволюцію нашої галактики? Чи є субгело темної матерії малої маси в нашій галактиці? Відповіді на ці запитання допоможуть нам краще зрозуміти місце нашої галактики у Всесвіті та наше власне місце в ньому. Висновок: галактична археологія продовжується. Відкриття майже сотні зоряних потоків, пов'язаних із кульовими скупченнями, є знаковим моментом в астрономії. Завдяки Гае та алгоритму StarStream ми відкриваємо нову еру у вивченні структури та еволюції чумацького шляху.
Галактична археологія продовжується, і нас чекають нові захоплюючі відкриття, які допоможуть нам краще зрозуміти наше місце у Всесвіті. Це не просто науковий прогрес, це можливість побачити минуле нашої галактики та усвідомити, що ми є частиною величезної динамічної системи, яка постійно змінюється та розвивається. І це справді захоплює.